Вітаю! Ви на каналі Style Time. Коли хтось починає шукати собі новий годинник, в першу чергу він звертає на популярні або навіть легендарні колекції. Деякі бренди взагалі асоціюються лише зі своїми головними лінійками. Якщо Audemars Piguet, то, звісно, Royal Oak, Patek Philippe – Nautilus, Tissot останнім часом PRX. Але сьогодні я пропоную поглянути на годинник, який не входить до жодних топів, не має гучних релізів і не засвічується в рекламі бренду. Це просто Seiko із базової колекції CS Sports. І питання, чи справедливо, що про неї майже ніхто не говорить? Продовжуючи цю думку, пропоную просто зайти на офіційний сайт Seiko. У розділі колекції все гарно, легендарні лінійки, популярні серії. Але ж нам потрібні ті самі базові Seiko. Для цього натискаємо всі колекції. Прокручуємо вниз, бачимо кнопку «Дізнатися більше». Тиснемо, і ось тут, ніби в трохи прихованому розділі, знаходиться той самий базовий асортимент. Сьогодні розглянемо нові хронографи з лінійки CS Sports. Seiko випустили їх у трьох кольорах – зелений, синій та чорний. І думаю, неважко здогадатися, яким культовим годинником надихалися японці. Ну що, є версії?
Rolex.
Omega.
Так, це легендарний Omega Speedmaster Moonwatch. І схожість тут не випадкова. Класичний циферблат з трьома субдайлами, тахіметрична шкала на тонкому безелі та купольне скло. Цей годинник від Seiko має доволі вінтажний дизайн і загальний вайб, який нагадує хронограф Tissot, перевипуск моделі PR516. Але якщо говорити про візуальну схожість, тут її майже немає. Тим не менш, до цієї моделі ми ще повернемося пізніше, адже, як на мене, саме вона є найближчим конкурентом цих Seiko у своєму сегменті. Нагадаю, що моделі доступні у трьох кольорах – чорному, зеленому та синьому. Всі вони мають контрастні білі субциферблати. Чорний годинник має субциферблати з жовтуватим відтінком, сріблясті накладені годинні індекси прямокутної форми доповнені люмінесцентними маркерами. Стрілки також покриті люмібрайт, то зчитувати час у темряві не проблема. Індикація дати розташована між відмітками 4 та 5 годин. Рішення доволі спірне, адже не всім подобається таке зміщення. На нижньому субциферблаті секундна стрілка годинника. Праворуч 24-годинний формат часу. Хронограф запускається верхньою кнопкою. Його центральна секундна стрілка рухається з частотою 5 кроків за секунду, і відстежити це можна по шкалі, що йде по краю циферблата. Зліва розташований 60-хвилинний лічильник, тож функціонал тут повноцінний, як для класичного спортивного хронографа.
Всередині японський мекакварцовий калібр 8T63. Механізм працює від батарейки, якої вистачить до 3 років роботи. Точність ходу плюс-мінус 15 секунд на місяць. На ранті є кольорова вставка, що відповідає відтінку циферблата. Тут розташована тахіметрична шкала, срібляста на фоні основного кольору. Над рантом помітно височіє купольне скло Hardlex. За сапфір у такому виконанні довелося б доплатити чимало. Знову варто згадати, що навіть Omega досі випускає два ідентичних Speedmaster, один з хезалітом, інший із сапфіром. І різниця у ціні між ними немаленька, близько 1000 доларів. Корпус вже доволі компактний, виконаний із нержавіючої сталі марки 316L. Більша його частина полірована, на вушках є сатинування. Діаметр 38,7 мм, відстань від вушка до вушка 45,1 мм, товщина складає 12,6 мм, здебільшого із-за скла, що височіє на понад 3 мм над корпусом. Сталевий браслет візуально теж нагадує Speedmaster. Сатиновані ряди ланок чергуються з полірованими, створюючи приємний контраст. Біля корпусу його ширина становить 20 мм, а до застібки він звужується до 16 мм. Застібка брендована та штампована. На жаль, у цій колекції Seiko не використовує литі варіанти. Проте це не критично. Сама застібка має два додаткові отвори для більш точного підгону браслета під зап'ястя. Задня кришка загвинчується. На ній нанесене гравіювання з логотипом та основними характеристиками моделі. Водозахист 5 бар, чого цілком достатньо для щоденного носіння. На руці годинник сидить чудово. На зап'ясті обхватом 16 см він виглядає пропорційно, завдяки компактним розмірам і вдалій геометрії вушок. І тепер про вартість. Модель коштує 480 євро і є найдорожчою у всій базовій колекції CS Sports. Хронографи з більш сучасним і футуристичним дизайном мають меншу вартість, навіть ті, що мають сапфірове скло. Як я й казав на початку, цю Seiko ліпше порівнювати вже з Tissot. Швейцарці коштують приблизно на 3000 гривень більше. Але тут ви отримуєте не базову колекцію, а справжній годинник, натхнений моделлю 60-х із духом автогонок. Також у PR516 сапфірове скло, точний механізм Presi-Drive, лита застібка і більш цікава задня кришка. Останнім часом Seiko піднімається все вище і вище і вже конкурує швейцарськими брендами. Чи це добре? Не знаю. Напишіть у коментарях вашу думку. Якщо вам до душі такий ретро-дизайн, то Seiko дуже класний вибір. Але якщо дивитися суто на характеристики, можливо, варто придивитися до інших моделей Seiko або навіть швейцарських брендів.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці Seiko. Дякую за увагу, не пропускайте нові відео. До нових зустрічей!